Доброго дня всім. Буду міняти передній щиток на ендуро Forte cba 250. Штатний зламав, вже був і підпаяний. Так, штатного не знайшов в колір і не хотів краситися, пробувати, то підобрав схожий з Kawasaki. Ось, можливо, комусь надо. Ось модель. Типу Італія. Вибирав, щоб тако само був гребінець ось цей. Зверху такий трикутник і тут так само. Це з Kawasaki 2014, 18 рік, а ні, 16, 19 рік. Ось написано. Він спереду ширший в рази. Ось, наприклад. І мій твердий такий, що лопав, а цей м'якший, цей м'якіший, що як не так буде лопать хоч. І він не крашений, не фарбований. Це він у фарбі. Кажу фарбі. Пластик такого кольору. Рідний фарбований. Ось видно. Білий пластик під низом. Ось видно, що фарбований, фарбувався. А цей литий повністю зеленого пластику. Ось за цей гребінець, що я говорив, тут так само у мене гребінець. Бо є вони без гребінців. Що потрібно буде робити? По довжині його вкоротити, ззаді тут підрізати, так як у мене впирається він в коліно. Штатний він коротший якраз. І щоб обдуву не мішав, циліндр обдувався, головка, все обдувалося. Так що я його по розміру того підріжу.
Потім що дивлюся, ще потрібно зробити, підрамника викинути. Бо він тут <clears throat> зайвий. На цей щиток він підходить, на який я буду встановлювати крило, це щиток. Ось за цей підрамник я говорив. Його зніму. Без нього буду пробувати ставити. Ну, понятно, дирки це все попідставляю, попідсверлюю. Ще покришку поставлю злішу. Ось вона. Бо в мене 50 на 50 стоїть передок. Хочу поки що поставити кросову. Вона й широка. І вища, і ширша. Якраз на грязь, бо ця трохи по траві сковзить. Оця добротна така. Показую, як я відміряв, скільки потрібно відрізати. Наприклад, по старому щитку взяв. Ну, там від сюдова там до края там мене. Зараз покажу. Наприклад, від краю. Це в мене рулеткою взяв, там, наприклад, в мене гнучка лінійка, наприклад, по центру дирочок і до краю там 280 мм. Так само отсюда від краю до цього виставив 280. Ну, понятно, зігнув все. Тепер буду відрізати. Так, на даний момент я ріжу ножовкою по металу. Ось так воно виглядає. Потім візьму канцелярським ножом, кантик зроблю чи напильником. Щитка вкоротив. Показую, що вийшло. Ось.
Дві дирки в мене. Я підрамника цього, як я казав, ось він. Знімаю. Він стояв ось так. Це сюди, це сюди. Ось так він стояв підрамник. Я його знімаю і в мене три кріплення. І так само буду щиток кріпити на три кріплення. Ось ці два. І одне я просверлив. Як вгадав цю дірочку, показую, прикладаю підрамник, виставляю його і центральне маркером. Тут трошки ужчі дирки ширше, як у мене, але збоку якраз болтик нормально проходить, досверлювати нічого не потрібно. Наприклад, ось так виставив, просверлився. Зараз буду показувати, як я буду встановлювати, через які шайби. Так, шайби в мене є отакі, прорезиняні. Прес-шайба, як вона називається, точно не пам'ятаю. Ось вона, шайбочка. Це буде в мене і зверху, ось так, і з-під низу вона теж. Так само тут буде шайбочка і з-під низу. Щоб воно все було через резинку, щоб нічого не виривало, не лопало. Буде через резинку. Такі шайбочки. Є менші, є більші. Брав я їх в магазин кріплення. Там болтики, гаєчки, все продається. Такі шайбочки. Можу розмір сказати, скільки вони в діаметрі. В діаметрі 25. 25 мм в діаметрі. Бо є ці ущі, то краще вже взяти ширші. Ущі йдуть 18 чи 19, щось такого плану. Показую. Ось тут різьба не повинна сильно виглядувати. Десь там пів сантиметру, 0,8, 8 там міліметрів, 6-8 міліметрів. Так як у вилки в траверсі, там отвір має теж свою глибину і він не виглядає повністю. Зараз вам покажу, про що я говорив. Ось. Ці отвори мають свою довжину і повністю не виглядають, щоб болт не вперся в траверсу і щоб міг затягнути. Ось.
Щоб було куди затягувати. Бо якщо довгий болт, він просто впреться, щиток буде не затягнутий. А ззаді я набрав гаєчками. Зараз покажу наглядно, щоб його трохи догори задерти. Зажму, зараз усе розкажу. Так, щиточок уже крило прикрутив. Наклеєчку даже приклеїв, тож йшла в комплекті. Ось так він виглядає. Мені подобається. Так, показую. Тут, а що я зробив? Шайбочки оці прорезиняні підрізав. Одну і другу, так як не давали вони. Ззаді теж усе через резиночку. Ззаді на це кріплення підложив. Прорезинена шайбочка, обична шайбочка. Дві гайки, ще одна шайбочка. Тепер тут місце є. Ось, кручу. Нічого не тре. Все нормально. І ще що я зробив? Щиток оцей, він же ж трошки був опущений. Я взяв феном нагрів, отут, знутрі, знаружі. Нагрів і ставив сюди вставочку, щитка старого. <laughs> Ставив, розтягнувся він так. Наприклад, сюди-сюди. Натягнув і тряпкою з водичкою його охолодив. І він, виходить, прийняв таку форму. І тепер він не такий опущений, як був. Бо мені трошки не подобалося, що він сильно був донизу нагнутий. Тепер, наче саме воно. Можливо, комусь буде корисне відео, як встановити. Там зроблю скріншот, з якого саме мотоцикла. Та навіть, може, й магазин прикріплю. Ні, щитком я довольний. І він, до речі, м'якший, чим цей лопає. Ось такий. Цей, наприклад, навіть якщо там він уже вигорить чи ще щось, феном прогріває, він чи газовим балончиком, і він обратно стає глянцевим.
Все. Так, і ще хочу сказати, замовляв я його в інтернеті. Ціна цього щитка була 708 гривень, начебто. Ну, з доставкою новою почтою, кур'єром додому. Мені обійшовся він 1030 чи 1060. Цей щиток. На ньому десь написано Made in Italia. Італу. Так, ось. Я не знаю, наскільки це правда. Але щиток мені дуже подобається. Не той шарпак, що в мене стояв. Стільки ці повикидав кронштейни, познімав. Тоже вага. Такий дракон.